Народний депутат України Семен Семенченко підтримав Ірину Кулинич на виборах міського голови Івано-Франківська. У рамках свого візиту на Прикарпаття він поспілкувався з мешканцями обласного центру про війну, тарифи, економіку, боротьбу з корупцією та місцеві вибори. Каже, в нас або далі буде квазідержава, або вдасться створити мережу патріотів в органах влади та розпочати реальні реформи.
Приехал, чтобы поддержать в том числе нашего кандидата на э, посаду місцевого голови городского э, Ирину Кулинич. Э, дуже важливо, чтобы до тех э, депутатов, которые зависят только от своих избирателей, от Украины, это пятьдесят-шестьдесят шесть человек в Верховной Раде, пришли на допомогу э, депутатам місцевих рад. Самое главное, чтобы люди были честные и э, чтобы они действительно защищали ваши интересы. Ну, у нас такие кандидаты есть, мы и приехали их поддержать.
Претендент на посаду мера від об'єднання «Самопоміч» Ірина Кулинич каже, поряд зі своїми основними обов'язками місто має піклуватися про бійців АТО і їхні родини. Тому потрібно максимально спростити процедуру отримання ними пільг та послуг. До прикладу, як це роблять у Львові, де запустили пілотний проект, так звану ідентифікаційну картку учасника АТО.
Один раз учасник АТО має з повним пакетом документів зайти в центр обслуговування мешканців і отримати таку картку. Надалі він з цією карткою може, може отримувати будь-яку послугу чи процедуру, показуючи її тільки в тій чи іншій установі. Всю координацію має вести окремий підрозділ міськвиконкому чи, чи міської ради.
Попри нинішню складну ситуацію в державі, в Україні все буде добре, переконаний Семен Семенченко. Втім, цього можна досягти тільки важкою спільною працею всіх громадян.